Чому так боляче мені, скажи, калино, живу неначе в злому сні і не прокинусь. Я ніби пташка в клітці, якій сниться воля. Скажи, калино, чому така у мене доля?
Її доля подібна на долі тисяч українських заробітчан. Уже багато років відома волинська поетеса, композиторка і співачка Світлана Бояркевич – емігрантка в Іспанії.
Так склалася моя доля, що я мусила виїхати за кордон. Я сподівалася, що за кордоном я буду недовго, рік часу, так як всі, всі сподівалися на це. Але пройшло вже шістнадцять літ, як я живу в Іспанії. Порівняти це життя з нашим життям. От я сьогодні приїхала, пройшло п'ять літ, як я не була на Україні. Що мене шокує, це рівень життя людей і ціни. Ціни європейські, такі як в нас, а може ще й дорожчі. Стає питання, як люди при таких зарплатах, які вони на сьогодні отримують, можуть виживати. Для мене це таємниця, я не, не можу цього збагнути.
Народилася Світлана Бояркевич у Вінниці. Її тато викладав вищу математику в педінституті, а мама була учасницею відомого тріо сестер-бандуристок Гончаренко. Дорога кохання привела її на Волинь. Тут і розпочалася її творча кар'єра. Писала поезії, створювала пісні.
Я почала писати після клінічної смерті. У мене було тут, в Горохові, я працювала в зефірному цеху, і сталося так, що мене вбило током. Я летіла через тунель, попала в це світло і пам'ятаю, як нахилилися наді мною чотири силуети білих і хотіли мене взяти, і був такий в мене жаль, що вони мене не беруть.
Я повернулася до життя, мене врятував випадково, він зайшов шофер. Він знав, як робити штучне дихання, і він мене врятував. Потім півроку лікарні, ну, повернення до життя було важким, бо треба було все починати заново, ходити, говорити, тобто все заново. Але не прийшла я, скажімо, від Бога з пустими руками. Дав він мені талант писати вірші, пісні. І оцей дар, який дав мені Господь, я несу людям. Це моя місія.
Своє мистецтво Світлана дарувала людям на творчих вечорах, брала участь у пісенних фестивалях «Оберіг» та «На хвилях Світязя», писала про кохання, неньку Україну та рідний край. Чимало віршів і пісень Світлана Бояркевич присвятила дитячій тематиці, випустила свою першу збірку «Кольорові малюнки Мальвіни».
Оця дитяча збірочка, яку я тримаю в руках, вона була видана у двотисячному році, коли саме перед моїм від'їздом в Іспанію. Я не збиралась, по суті, їхати в Іспанію. Я збиралась робити ще один свій творчий вечір. Ходила по спонсорах, як завжди просиш, щоб помогли. Мені ніколи не відмовляли. Що саме цікаве, що ніколи люди мені не відмовляли. Завжди мені допомагали зробити творчий вечір на Україні. І дітки в мене брали участь. Дуже цікаво мені зараз з ними б зустрітися після шістнадцяти років. Вони всі повиростали, ким вони стали. Мені дуже цікаво. Тому що тоді вони дуже хотіли стати всі співаками.
Твої я долоні візьму свої, і літо настане посеред зими. Послухай, матусю, як любить тебе маленьке беззахисне серце моє.
На випуск нового компакт-диску не вистачало грошей. Вирушила на заробітки до Іспанії.
Раптово, так якось навіть не сподівалася, що я поїду. Ну, мені подзвонили і сказали, що віза відкрита і що я мушу їхати. Я навіть не встигла попрощатися з сім'єю, з дітьми. Просто зібралася на швидкоруч і поїхала.
Лишила на чоловіка двох неповнолітніх синів, думала, що невдовзі повернеться додому.
Якби знала, де кохання, то дорогу відшукала.
Та примхлива доля зруйнувала її плани.
Ціна висока, скажімо так, заробітчан, будь-якої жінки, матері. Тому що у тих жінок, яких діти лишаються на Україні, а залишають маленькими дітьми, так як я залишила свого сина чотирнадцяти років. І він виріс без мене. Оце сама висока ціна, коли діти ростуть без своїх батьків, коли вмирають старенькі батьки і нема змоги приїхати їх поховати. Їх ховають сусіди, родичі, а ти не можеш приїхати.
Я не знаю, чи варто було мені туди взагалі їхати, я собі багато разів задавала таке питання. Можливо, б не дала я матеріально дітям своїм те, що змогла дати за ці роки, але втратила я забагато. Я втратила свою сім'ю. Мій чоловік женився через майже півроку після того, як я поїхала на іншій жінці. Я е, зателефонувала до нього і попросила, щоб він приїхав до мене. Бо кажу, тут важко одній вижити в, в чужій країні. Приїжджай, будемо працювати разом, разом е, швидше заробимо і повернемося додому. Він сказав мені, ні, я зустрів іншу жінку, дай мені заяву на розлучення.
Непомірно високу ціну довелося заплатити Світлані Бояркевич за роки непростого заробітчанського життя. Втім, як і багатьом українським жінкам-емігранткам.
Повторюється доля. Ми всі плачемо, ми всі жалкуємо, а змінити вже нічого не можна. Нічого не можна. Ми приїхали шістнадцять років назад в нікуди. Не знаючи мови, не маючи грошей, все починали з нуля, це дуже важко. Я опинилася між життям і смертю. Я попадала в такі ситуації важкі, тільки дякуючи Богу, що я жива і вижила. Ми тільки приїхали, вас поселили чотирнадцять чоловік в трьохкомнатній квартирі. Можете собі уявити, яке то було життя. Люди різних професій, у кожного своя доля і різні по віку люди. Звичайно, це черги на кухню, це черги в ванну комнату. Це, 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 дуже, це дуже важко так жити. Це неможливо було жити. Півроку ми жили і працювали за сто кілометрів. Ми збирали е, наранху, збирали цитрусові мандарини, апельсини. Прокидалися дуже рано, їхали в п'ятій, верталися в десятій. Хлопці, що вже сильні, молоді хлопці, вони не витримували, вони влягали спати от вдіть. І знову прокидалися, і знову ми їхали на роботу. Ну так сталося, що е, у нас стає бригадиром один Ігор, один українець. І як вияснилось, він крав гроші з бригади. Він мені нічого не давав, тому що сестра мені зробила його візу. І він вирішив, що вона проплатила його грошима, мою візу. І він вирішив в мене їх забирати. Ну він забирав в мене цих вісімсот доларів півроку. І я не знала, скільки ми заробляємо. Ми робили тяжко, і я не знала, скільки ми заробляємо.
І коли ми вирішили з ним поговорити, знайшли книжечку, де він вів, у нього було з двох сторін, він вів облік грошам. Ми знайшли те, що він з нас забирав, і те, що він нам давав. І захотіла бригада ціла зібратися з ним поговорити, він вночі втік з дружиною. Були хлопці, які приїжджали і жили біля моря в картонних коробках. Це перший рік, я кажу за перші роки, не зараз, а перші роки. І їли з мусорних баків, поки їм не висилали звідси гроші, і вони не могли проплатити за роботу, бо треба було за роботу платити, і за квартиру. Було дуже важко. Ми ходили з словниками, ми ходили з ручкою, з зошитом, малювали іспанцям, що ми хочемо, пояснювали, бо не, мову ми не знали, ще було дуже важко вивчити цю мову. Вона чужа була для нас. Але треба було вчити, бо ми знаходились в чужій країні, і ми мали її знати для спілкування. Хочу сказати, що Іспанія дуже красива, люди дуже привітні. І не треба було боятися нам іспанців, нам треба було боятися своїх, як на жаль. Але час минув, і зараз я хочу сказати, що зараз вже якось більш-менш з'явилися друзі, люди почали заробляти, якось стабільність в них з'явилася. Але з кризою, яка зараз існує в країні вже вісім років, знов така яма фінансова, що не можна заробити грошей, тому що роботи немає, навіть для іспанців.
Десять років Світлана працювала на виноградному полі. Незважаючи на важку працю, вона не розлучалася з музикою, не покидала писати. І це давало їй силу.
Якби не творчість, я б там не вижила. Просто не вижила.
Como la madre,
Саме мої вірші, мої пісні, вони мене рятують.
porque ahora tengo esperanza y creo en mi vida que vendrá. Te doy las gracias por la
Можливо, в тих умовах, в яких я живу в Іспанії, не завжди буває змога щось писати, тому що там є свої нюанси, там своє життя, не подібне на це. І ще велика туга за Україною. Дуже хочеться додому, і не завжди виходить приїхати. От як і мені не вийшло, п'ять літ я не змогла приїхати додому. Я так і залишилась одна, по суті, там жити. Діти тут, а я, а я там одна.
Але саме творчість моя, мої книжки, мої вірші, я бачу, як людям подобається. Я тим живу, я дихаю віршами, дихаю піснями. І я дякую Богу за те, що дав мені цей талант. І несу його людям.
В Іспанії Світлана Бояркевич презентує новий диск «Поцілунок дощу» з композиціями українською та іспанською мовами. У дві тисячі десятому талановита виконавиця підкорює сцену мадридського концерт-холу, де відбувся її великий творчий вечір.
Прийшла до нас піснею в серці, яка схожа на сяйво зірниці, на прозоре цілюще джерельце, повне світла живої водиці.
Прийшло дуже багато людей. Приїхали з усіх куточків Іспанії. Був концерт гарний. Людям сподобалось, це саме головне.
Непроста доля заробітчанки не зламала її. Навіть на чужині вона пише пісні, готує до друку лірику і прозу.
Оця збірка, рік назад вона вийшла, це «В ім'я спасіння», так в мене пісня є. Ця збірка духовна. Скажімо, тут вірші такі, я писала, тут навіть є десять заповідей Божих в віршах. Тобто вона несе такий характер духовності.
Уже багато років Світлана співає у церковному хорі, пише духовні поезії.
Я живу в Віларобледо, провінція Альбасете, це триста кілометрів від Мадриду. Я там вже живу шістнадцять років. У нас дуже хороша українська громада.
Буремні події в Україні забрали спокій і стали частинкою життя і тугою українських заробітчан.
Здається, оці всі, ну, побутові наші проблеми, скажімо, фінансові наші труднощі, проблеми житейські, воно в порівнянні ні, ні до чого не йде, порівняно з тим, що ми втрачаємо там на війні хлопців молодих, які ще не жили, які ще не бачили життя, а скільки скалічених доль вже за цих два роки. Неважливо, скільки йому років, чи йому двадцять, чи йому сорок, чи йому п'ятдесят, ну він там був, він був в аду, в пеклі. А з того пекла не кожен вертається живий. Я так хочу, щоб ця війна закінчилась. У мене дуже багато віршів на цю тему. Та хочеться миру нашій Україні.
дві тисячі шістнадцятого побачила світ нова збірка поезій Світлани Бояркевич про неспокійні події в Україні, приречені на перемогу.
От саме так і народилася ця книжка. Вона починається від Майдану.
У мене не було телебачення нашого українського, було тільки іспанське телебачення, але воно освітлювало події на Україні. І ми всі бігли от до новин, щоб послухати, щоб знати, що, що сталося, що в нас на Україні робиться, що відбувається. І кожен переживав, звичайно, бо кожен мав тут свою родину, дітей мав, мав родичів, друзів, і кожен переживав за Україну. Так не було ні одної людини, щоб не переживала за Україну. А мене настільки воно все зачепило, що я почала писати вірші. І якщо тут прослідкувати, то тут люба подія, яка ставалася в цей період, цих два роки, тут є все написано віршами. Тобто від Майдану до сьогоднішнього дня. Все, що відбувалося на Україні, це як маленька історія в віршах. Все є в цій книжці. І люди, які е, тримали мою цю збірку, вони казали, вона дихає, вона жива.
Нам осінь не сказала, що зима криваву заметіль розвіз світом, і не сказала, що прийде весна, не з білим прийде, з чорним першоцвітом.
Пісня Світлани Бояркевич «Нам осінь не сказала» стала своєрідним реквіємом для усіх українських матерів, які віддали синів в ім'я свободи і незалежності України.
Хто так гірко біль не відчуває, як мати, яка втратила синів.
Тяжка пісня, але в ній все. От весь біль нашого народу в цій пісні. І мій біль там. В кожному вірші мій біль. І от я її листаю, перечитую і плачу знов.
Нам осінь не сказала, а могла б прошепотіти тихо падолистом, зі смертю заручилася зима, кривавим обвінчалася намистом.
Велика в мене віра живе в те, що війна, вона, війна закінчиться, вона не буде вічною. І відбудується наша країна, відбудується Донбас, відбудується Луганськ. І я так надіюсь, що відбудується аеропорт, який перетворили на попіл. І думаю, що він буде носити ім'я кіборгів, тих людей, які його захищали. двісті сорок два дні.
І в мене такий є вірш написаний двісті сорок два дні. Зараз в видавництві лежить ще одна збірка, вона буде набагато більшою, як ця. Там йде до двохсот віршів, теж зачіпається тема війни, вона продовжується, війна продовжується, і вірші пишуться.
Світлана Бояркевич виступає на благодійних концертах, кошти з яких переказують на потреби української армії.
У нас є українська діаспора, ми допомагаємо фінансово нашій армії, постійно збираємо кошти на допомогу чи на лікування. Відіслали чотири швидкі допомоги хлопцям, одежу, ліки. Те, що необхідне, ми стараємось допомагати весь час.
Як і всі українські матері, вона молиться, аби в Україні чим скоріш закінчилася війна.
Я пишу на трьох мовах: іспанською, українською і російською. Звичайно, зараз зовсім, скажімо, не таке ставлення до російської мови, з подіями зв'язане, тими подіями, що сталися у нас на Україні. Але хочу ще сказати, що мова не винна. Мова не винна. Винні люди, які на ній говорять. І я пишу на російській мові, у мене є вірш «Я, я не прощу тебя, Россия, никогда». Цей вірш набрав в Ютубі, як він тільки з'явився, майже за місяць часу тридцять тисяч голосів.
Мы победим! Всему своя цена. И мирный день в цветах на землю ляжет. Я не прощу тебя, Россия, никогда! Через года мой правнук тебе скажет.
На сьогоднішній день мені йдуть із-за нього погрози. Мені погрожує як і з російської сторони, так і інші люди мені погрожують, що за цей вірш, що я написала. Ну, я погроз не боюся, я реально дивлюся на життя. Я і пишу на російські такі речі, щоб дійшло до, до людей. І я хочу донести в такій формі людям те, що я думаю, свої думки, свої враження, своє ставлення і свою позицію. Але я надіюсь, що війна закінчиться, і Україна буде великою, могутньою і процвітаючою державою. Інакше не може бути. Стільки втрат, такою ціною ми маємо жити в державі, якою ми будемо пишатися, і наші діти будуть пишатися нами, і правнуки. І так стільки людей, скільки людей зараз гине і продовжує гинути, цвіт нації гине.
І я хочу сказати, що це все не даремно. Їхня кров пролилася не даремно. Крапля крові не даремно пролита. І ми маємо пам'ятати це і передавати своїм нащадкам оці події, щоб вони знали правдиво. Тому я написала цю книжку, щоб правдиво достукатися, тут правда наша.
Вона пише про те, що найбільше бентежить її серце.
Та хочеться миру нашій Україні, щоб вона процвітала, вона є багата країна. І люди в неї трудолюбиві. Все є для того, щоб ми жили щасливо, але нам не дають. Не дають. Але віра залишається, що все ще в нас буде добре.
А ще Світлана мріє повернутися в Україну.
Чесно, я вже не хочу нікуди їхати. Я б тут жила і не верталася. Ну, у мене там є ще багато справ, яких не закінчено. І я мушу туди вернутися. Горохів. Тут стільки пройшло моїх і щасливих, і нещасливих життєвих хвилин. Я бачу, що він краще став. Краще став. Але хотілося б бачити щасливі обличчя, а їх немає. Люди заклопотані, кожен живе в своїх проблемах. Але я дуже рада, що я приїхала. Я так мріяла сюди повернутися. У мене є роман написаний «Два поля, одне життя». Я саме написала про те життя, яке, чому поїхали люди за кордон, що спонукало їх кинути все і поїхати в чужу країну. І як вони там виживали, от про цей роман «Два поля і одне життя». Я його написала. Так само в мене є абетка, яка готується до, до видання, і казка для дітей. Багато написано пісень нових, віршів нових. Для, так само для дітей пишу багато.
Усім українським заробітчанам щиро бажає, аби вони ніколи не забували рідного дому і поверталися на батьківщину.
Зараз, напевно, легше виїжджати, бо там є вже люди, які вже осіли і кличуть до себе своїх знайомих, друзів, родичів. Тобто їм вже є куди їхати. Я б їм побажала не забувати Україну, любити її і вертатися додому. Тому що де б ми не були, ми всі рівно чужі. Як би ми там не приживалися, земля, як би нас не приймала чужа, ми ніколи не станемо рідними на чужій землі. Ніколи. Ми самі себе обманюємо. Ну так як життя на Україні дуже тяжке, і люди продовжують виїжджати, Просто щоб любили на чужині свою землю. Не можна забувати свої коріння, свою мову. Цього не можна робити. Так само ти зраджуєш свою державу. Можна жити, де, де тебе доля занесла, можна жити в будь-якій країні, але треба не забувати, що ти є українець, і де твоє коріння. І любити, і нести культуру в чужій країні, нести культуру, нести свою мову, що вона в нас є. Оце треба продовження, щоб було.
Світлана Бояркевич, автор багатьох пісень, ваша землячка. Тільки на місяць приїхала в Україну.
Багато років авторка жила мрією знову заспівати в Україні для земляків. Як шістнадцять років тому, так і зараз у Горохові глядачі не забули її і щиро аплодували. Можливо, ці оплески, принади рідного краю та щира любов до рідної землі вистелять стежку, якою Світлана Бояркевич повернеться додому.